Привіт! Вибір монітора — справа непроста. Хочеться і якісну картинку, і високу герцовку, і щоб очі не дуже втомлювалися від перегляду. А ще, якщо ми говоримо про обмежений бюджет, то справа стає ще складнішою. І тут у гру вступає Acer EK251Q. Тож, що маємо? 24,5 дюйми, IPS-екран та частоту оновлення екрану 120 Гц. Що з ним можна та що завгодно. Ви можете на ньому працювати, дивитися фільми, грати в ігри, все, що ви захочете. Сьогодні ми подивимося на нього детальніше, розглянемо його та зрозуміємо, чи дійсно він вартий вашої уваги. Але ми впевнені, що вартий. Монітор виглядає стримано та універсально. Тонкі рамки додають компактності, а чорний матовий корпус не збирає відбитки пальців. Він легко вписується в будь-яке робоче місце, вдома чи в офісі. Підставка округлої форми легко збирається без інструментів, а сам монітор підтримує нахил від мінус 5 до 20 градусів. Тож знайти комфортне положення не проблема. А якщо хочеться більше свободи, є VESA кріплення, яке дозволяє поставити його на кронштейн або повісити на стіну. Головна фішка EK251Q – 24,5-дюймовий IPS-дисплей. І ні, це не просто трохи більше, ніж 24. Ця різниця справді відчувається у роботі та розвагах. Роздільна здатність Full HD дає чітке зображення, а завдяки IPS-матриці кольори яскраві та насичені. Ще один важливий момент – покриття 99% sRGB, що означає реалістичну передачу кольорів. Це корисно для всіх, хто працює із зображеннями, від редагування фото до створення графічного контенту. Якщо хочеться точності кольорів, а не випадкових відтінків, які змінюються з кожним нахилом екрану, тут із цим усе гаразд. Геймерам точно варто звернути увагу на частоту оновлення у 120 Гц, яка робить картинку значно плавнішою. Це саме той випадок, коли різниця помітна неозброєним оком, навіть просто під час перегортання сторінок, не кажучи вже про ігри. Якщо ви звикли до 60 Гц, після переходу назад повертатися точно не захочеться. Ще один важливий момент – швидкість реакції. Час відгуку 1 мілісекунда у режимі VRB означає, що у динамічних сценах не буде змазування чи ефекту шлейфу. Це особливо помітно в шутерах та гонках, де важлива кожна мить. А для ще більш плавного геймплею тут є Adaptive Sync, яка прибирає розриви кадрів, синхронізуючи частоту оновлення монітора з FPS у грі. Для тих, хто проводить за екраном багато годин, Acer додала технології Flickerless, bluelightshield і Comfy View. Вони зменшують мерехтіння, знижують рівень синього світла та мінімізують відблиски, що особливо корисно, якщо монітор стоїть біля вікна. Очі втомлюються значно менше, і навіть після довгого робочого дня або нічного кіберспортивного марафону не виникає відчуття сухості чи дискомфорту. З портами тут усе просто: HDMI та VGA. HDMI підійде для сучасних ПК, ноутбуків і консолей, а VGA може стати в пригоді тим, хто підключає старіші пристрої.
Керування монітором здійснюється через фізичні кнопки на задній панелі або через Acer Display Widget – офіційний софт, який дозволяє налаштовувати яскравість, контрастність, а також активувати екранний приціл, що стане в пригоді геймерам. EK251Q – це монітор без неприємних сюрпризів. Він дає рівно те, що і обіцяє: стильний дизайн, якісну картинку, 120 Гц, швидкий відгук, загалом усі потрібні вам базові функції. Так, тут немає вбудованих колонок, а регулювання висоти доволі обмежене, але це питання легко вирішити за допомогою кронштейну та вбудованого VESA кріплення. А враховуючи його ціну, перед вами один з найдоступніших IPS моніторів з такою герцовкою. Якщо цікавлять деталі, посилання в описі. А ви коли востаннє оновлювали свій монітор? Напишіть нам в коментарях. Ну і звичайно ж, не забудьте підписатися на наш канал та поставити цьому відео лайк. Нові неймовірні відео вже зовсім скоро. І там будуть виключно новинки. Виключно для вас.